Ольга Іванівна, місто Здолбунів, Рівненська область. Я звернулася в клініку з постійними головними болями. Так, я майже рік ходила з такими ж скаргами, зверталась до других спеціалістів, але, на жаль, вони мені ну, не змогли допомогти. І я відшукала свою, <laughs> свого лікаря, скажімо. Я шукала є клініку спеціалістів, які спеціалізуються на лікуванні по судинному, по судинних захворювань. Я лікуюсь уже два місяці. Мені виробили індивідуальний підхід лікування. Результат я почула вже на другий день, ну, скажімо, воно не відійшло, ці хвороби, але помалу-помалу починаю крок за кроком. Рекомендації, звичайно, є, тому що ну, я була дуже вражена, що сюди наперед поставили діагноз. Діагноз, діагностика тут дуже сильна. Уляна Богданівна дуже, ну, скажімо, така, не приходиш до лікаря, що боїшся сказати, боїшся це лиш. Ну ні, їй хочеться все розказати, все, щоб вона, вона ну, вселяє таку надію на, на це, що допоможе.